Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, цей мір кінця.
Ройовий Колеснік Олександр, рій козаки середньої ланки комунального закладу Козачелагерський опорний заклад освіти Олешківської міської ради. Наше гасло: ми з козачих лагерів, ми нащадки козаків. Наша емблема: козаки то вільні люди, і волю здобули в бою. Лучше смерть на полі, ніж життя в неволі. Наш прапор: під синім небом половіють жита, козацька слава віками жива. Воля не буде дарована Богом, волю здобути належить самому. Хоч ми розкидані світами, добрі справи разом з нами. В Україні, за кордоном кожен добро творити може.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати.
Ройовий рою козаки, Колеснік Олександр. Я і дня не можу прожити, щоб чогось не дослідити, щоб чогось е, не довести, експеримент не провести, відкрити все, що не відкрито, е, чарівну книгу Всесвіту читаю, щодня нове для себе відкриваю.
Хорунжий рою козаки, Бондаренко Євген. Читання моя насолода, читати люблю над усе. Відкрити для себе історію, спіймати момент новизни. Захоплюють книги й заносять в глибини морські пізнання. Читання моя насолода, читаю щоночі й щодня. Фрагмент казки Нечуя Левицького «Запорожці». Зараз за ліском вони стріли інших козаків. Запорожці сиділи на зеленій траві групами, сиділи на дрібному камінні, стояли по два, по три, розмовляли між собою, і всі поглядали на Карпа, як на якесь диво.
Я обозний рою, козаки, Дорошко Артур. Моє українське коріння, ремесла прадідів, дідів передались нам у спадок, і ми відновлюємо їх. Гончарний круг, шматочок глини, вода і впевнена рука творять дива, і ось вже глечик гончар знімає із станка. Гончарство – диво наших предків, яке сьогодні ожило, є щось чарівне, і мене це захопило ремесло.
Писар рою козаки, Гура Валерія. Я українка, люблю я співати, люблю знедоленим допомагати. Безхатька кота я прихистила, родина моя його полюбила, а ще кондитерські вироби люблю випікати і найрідніших ними пригощати.
Я джура рою козаки Мацькович Іван, козаки-характерники, вміли чаклувати, уміли кулі зупиняти. І я вас хочу здивувати і фокуси свої показати.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях.
Я скарбник рою козаки, Якущенко Назарій. Жарти, гумор, гуморески передали нам в спадок козаки, бо сміх – це ліки від хвороб, печалі, втоми і безсилля. Це історично довели. Я люблю пожартувати і зараз я вам прочитаю гумореску. Універсал про сміх. Друже, вдар об землю лихом, чи ж бурни його за пліт? Ми своїм козацьким сміхом полонили цілий світ. Здавна істина відома, нумо, спробуй спростувать, того теє, не всі дома. Хто не вміє жартувать, і султана не одного пам'ятатимуть віки, лиш тому, що добре з нього кепкували козаки. Линув регіт аж до неба, що цвіло, мов корогов. Гріх журитись, якщо в тебе в жилах грає їхня кров. Сміх звеличує і гріє, надихає у політ. Хто жартує, той хворіє, тільки раз у сотню літ. Сміх вінчує нашу волю, осіння плин Дніпра. Має той завидну долю, хто від сміху помира. Зичу ж хліба, зичу сала, на здоров'я, на добро, склав цього універсала кошовий ламай ребро.
Рою козаки, поет Денис, ми українського роду, пісні і танці у нас в крові. Люблю танцювати в незгоду, люблю танцювати в ясні дні. Тато мене вчив газдувати, ми маємо свій інструмент, тому що табуретку склепати це запросто можу, авжеж.
Я берегиня рою козаки Черниш Анастасія. Обожнюю читати вірші та іноді складую їх. Вони пронизують саме серце та говорять до душі. Сьогодні я презентую свій вірш «Я мрію». Я мрію про мирне небо, я мрію про рідний дім, я мрію війни не знати і чути лиш дощика грім. Я дякую Збройним силам, що боронять домівку мою. Я мрію, щоб живими вернулись із поля бою в сім'ю. Я мрію вернутись в Олешки, я мрію вернутись в Херсон, я мрію вернутись в Козачі, де мирне й тихе життя моє йшло.
Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас по судинах тече із середини. Не падай.